Друзі, доброго дня. Ну що, Збройні сили України зайшли в місто Лиман. Прапор України вже висить на в'їзді до міста Лиман. Котел повноцінно, остаточно ще не закритий, тобто російські війська мають певну змогу ще тікати, і вони це робили і вночі, і вчора з вечора. Певні вагнерівці втекли, але, в принципі, дорога через Зарічне на Кремінну прострілюється, і близько п'яти тисяч російських і ордлошних вояків оточені в Лимані. Є інформація, що росіяни перекидають додаткові сили у місто Кремінна і, можливо, спробують деблокувати Лиман. Але наразі це в більших, в більшості випадків видумки російської пропаганди. Збройні сили України бачать все, що відбувається, і по Кремінній теж буде вестися певна хороша робота. Слава Україні, друзі!